Вирішили собі залишити ще п'ятеро теляток, одного бичка на розвод, щоб погуляв з коровками, і чотири тьолочки. 5 коров, 5 теляток, разом 10. Будемо розвивати собі господарство. Трошки розвели собі поросяток. Тримаємо своє сальце м'ясце. Зараз, де ми проживаємо, кажуть, тут знаходиться зона бойових дій. Ну, все-таки я вирішився відкрити собі ФОП. Якщо буде якийсь прорив, хлопці нас попередять. Але ж якщо буде все нормально триматися, хоча б як є зараз, то можна буде жити. Обстрілюють час від часу. І тримати господарство, розвиватись, вчасно проплачувати налог, і буде йти стаж на пенсію. Прилетить, все згорить. Тому ми поки що не наважуємося відбудовувати. Прийде час, закінчиться війна, все відбудуємо, буде все гарно по-людськи, будемо далі жити в своїй Україні. Ось тут, коли припиниться російська агресія, хочу поставити своїм коровам електропастух. Овечки і корови будуть пастись разом.